Добрий день, <clears throat> вітаю вас на нашому каналі. Запрошую відразу ставити свої вподобайки, підписуватись на наш канал, поширювати е, інформацію для того, щоб розвивався український контент і для того, щоб можна було доносити свої знання до широкого загалу українців. Я, Віктор Федорович, прізвище моє Шовкошитний, посвячене ім'я Хорс, я очільник Української духовної академії просвітлення. І сьогодні ми поговоримо на таку загальну тему про конфлікт батьків і дітей, про некерованих підлітків і <laughs> конкретно таке запитання, що робити з мамою, е, яка в тебе не вірить. Давайте почнемо спочатку. Звідки взагалі береться конфлікт батьків і дітей? Із тої причини, що в певному віці у дітей виникає необхідність і потреба отримувати свій життєвий досвід для того, щоб вони могли жити далі і розвиватися самостійно. А батьки, ясне діло, хочуть все-таки нав'язувати свій досвід і просто-напросто не дозволяють дітям ставати на ці е, самостійні, так би мовити, рейки свого життя. Звідси виникає цей вічний конфлікт батьків і дітей. Що треба зробити? Ну, треба проявити мудрість з обох боків. Е, це все-таки рідні люди, і батьки е, повинні розуміти потребу дітей в, е, в отриманні свого власного досвіду і давати їм можливість такий досвід отримувати. Це по-перше. По-друге, якщо ви досягаєте там віку вісімнадцять і більше трошки років, то краще, коли ви робите розрив сімейного егрегору, виходите в самостійне плавання, починаєте жити своїм життям, оточуєте себе е, своїми друзями, своїми інтересами, наповнюєте своє життя і так далі. Так виникає досвід, так формується, розвивається ваша душа. Якщо ж ви будете весь час знаходитися е, в старому егрегорі, егрегорі сім'ї, де ви народилися, де ви виросли, то проблема е, з вашим саморозвитком буде постійною. Саморозвиток в основі цього слова само, тобто ви самі повинні себе розвивати, ви самі повинні здобувати новий досвід, ви самі повинні прокладати собі життєвий шлях. Ось тоді розвивається ваша душа, ось тоді ви як особистість розвиваєтесь, і ось тоді в кінці кінців е, ви досягаєте якихось е, цілей у житті і стаєте цікавим не тільки вашим батькам, а ще й цілому світі, як е, окрема особистість. Е, чому часто і густо батьки не вірять у своїх дітей? Е, ну, знаєте, вони вас все-таки, скільки вам років не було, вони вас сприймають, батьки, е, все-таки як дитину. А ви за цей час не тільки там засвоїли шкільну програму, а ви за цей час е, передивилися ще багато якихось фільмів, побували в якихось місцях цікавих, познайомилися з іншими людьми, прочитали е, якісь цікаві книжки, і ваш багаж збільшився, ви вже не зовсім та дитинка, якій там не так давно підмивали попу. Розумієте? І <laughs> у батьків таке от ставлення. Наприклад, я батько трьох доньок, і я, не дивлячись на те, що в мене вже є четверо онук, я все одно своїх доньок сприймаю як чотирнадцятилітніх. От, чесно кажучи, так до зятів відношу, відношусь з підозрою, тому що ну от, от старше, ніж чотирнадцять років, батько доньку не сприймає. Е, хоча вони вже достатньо в мене дорослі, мудрі і так далі, але все одно ось оцей, е, є така межа, так би мовити, сприйняття батька дитини, своєї доньки, і, і, і нічого з цим не поробиш. Так закладено е, фізіологічно. Ти не можеш сприймати її як дорослу жінку. Ти можеш сприймати її як, ну, як твою квіточку. Ось. Е, це особливості, це все, е, все це треба знати. Що робити з мамою, якщо вона живе зі мною? Ну, там з точністю навпаки, скоріш за все, що ви живете з мамою, а не вона з вами. Тобто ви повинні піти у вільне плавання, ви повинні вийти із зони комфорту, ви повинні налаштуватись на своє життя. Ось тоді воно буде вашим життям. А поки що, поки ви знаходитесь під крилом у мами, ви будете жити життям вашого старого егрегору, вашої старої сім'ї. Ну от пригадайте, в українській традиції, особливо це в селах, дуже було поширене таке явище, коли там одружувалася пара, то батьків, е, ма, е, батьків е, дружини цієї нової, да, е, нареченої, на другий день там возили на якомусь возику, одягали в смішний одяг, вивалювали в багнюку, і здавалося б, з якого дива цивілізований європейський народ влаштовує таку дикість. А виявляється, все дуже просто. Таким чином принижували оцей старий егрегор батьківський для того, щоб дитина відірвалась від нього і могла дати нове життя. От. А так би донька там з будь-якого приводу бігла б до мами радитись і так далі, і так далі. А їй треба було створювати е, свою сім'ю, свою родину і вже там продовжувати життя. От звідки взялися ці всі традиції? Де вони взялися із того, що принесли їх нам е, волхви, які прибули спеціально на терени, де зараз знаходиться Україна, прибули з сузір'я Лебідь і е, принесли знання, які з, е, завели в традиції цього народу, наших з вами предків. І таким чином, от передаючи оцю традицію, навіть якщо не всі до кінця там усвідомлювали, що насправді вони роблять і який, так би мовити, сакральний сенс в тому, що вони роблять, енергетично, так би мовити, відбувалася передача ось цих знань. От, і тому, коли там мене запитують, чи були у наших предків знання про хварну, так би мовити, всілякі особливі знаки на тілі, та перше, що це, що робили волхви, вони дивилися на дитинку і за цими знаками, так би мовити, зоряними, визначали призначення дітей. У мене самого ось тут на правому плечі є така хварна, е, точна копія сузір'я Великої Ведмедиці. От. Ну, спочатку, коли я там розгледів, років шістнадцять перший раз е, розібрався, що, що в мене там на плечі знаходиться, я думав, що саме із-за цього мені так подобається сузір'я Великої Ведмедиці, е, його завжди видно в ясну ніч і, і так далі. А потім, вже коли набув просвітлення, коли е, включилися бачення і, і інтроспективне сприйняття, я побачив, що на землю я прибув саме із Великої Ведмедиці. При тому там побував, пожив там на декількох із цих е, планет. От, і зустрівся зі своїми, так би мовити, пра, пра, е, пращурами. Вони трошки дивні такі, як для землян, для нашого, е, так би мовити, звичного обліку. Але е, випереджають наш розвиток, <laughs> ну, так десь на мільйон років точно. От. Ну і там є чому повчитися у, у тих е, своїх земляків, так би мовити, з Великої Ведмедиці. І так у кожної з вас є якийсь символ, який підказує вам, що на землю ви прибули, прибули сюди для навчання, що ви вже давно живете у цьому світі як окрема свідомість, як окрема душа. От. І тому оці знання про хварну, про призначення е, людини волхви визначали відразу і вказували е, нашим з вами пращурам на це. Так що ці знання в е, нашій культурі, вони саме звідси, із сузір'я Лебідь, від наших з вами вчителів, волхвів. Зараз е, волхви повертаються. На тисячу років вони закрили е, ці знання на період ночі сваро- сварожої. І зараз вони повертаються. Ми спеціально їздили декілька разів на гору Богит, одне із сакральних місць, в тому числі волховської культури. І вони там передавали нам знання, тільки робили це дуже, я б сказав, помірковано. Тобто нас було сімдесят чоловік, і кожному дали якесь окреме знання. Комусь там про природу, комусь про соціум, комусь про духовність, комусь ще про щось. Але нікому не дали, в тому числі і мені, комплекс всіх цих знань. І правильно зробили, тому що ці, якщо володіти всіма цими знаннями і ще при цьому отримати їх на непідготовлену, неочищену свідомість, то дах може порвати, і ти себе просто будеш вважати Богом і станеш справжнім циником, циніком, тому що всі інші люди тобі будуть здаватися, ну, дуже і дуже недолугими. Тому ось так, ці знання повертаються, волхви повертаються, але ось в такий спосіб. Делегують такими окремими фрагментами ці знання, і вони знову м- починають проявлятися у нашому повсякденному житті. От, тому просто, коли ви стикаєтесь з будь-якою проблемою, з проблемою дітей і батьків, з проблемою там е, історичного якогось характеру і так далі, шукайте корінь, шукайте першопричину цього явища, і ви знайдете правильну відповідь. Тому я би вам радив, якщо ви дозріваєте до того, що готові жити самостійно, живіть самостійно. Я особисто там з п'ятнадцяти років живу окремо, самостійно від батьків, багато чого пройшов в цьому житті, але ні про що не шкодую по тій простій причині, що всі вибори, які я робив, навіть якщо вони були не дуже вдалими, скажімо так, е, я робив е, сам. Ніхто за мене, так би мовити, не вирішував, що мені робити, там, їхати в гори там, на Кавказ, де я пройшов там декілька тисяч кілометрів по тих горах е, за чотири роки життя на Кавказі, чи ні. От, їхати мені там в Чорнобиль, займатися там цією атомною енергетикою чи ні. Е, їхати там ще кудись в ту ж Вірменію, рятувати людей з-під завалів в вісімдесят восьмому році в грудні місяці чи ні. І так далі, і так далі. Всі е, рішення я приймав, приймав самостійно. І сьогодні я можу сказати собі дякую за те, що в тебе хватило мудрості рано стати, так би мовити, на шлях самостійного розвитку, і ти можеш тепер передати цей досвід іншим людям, ти можеш поділитися ним, і ти, коли говориш про нього, це не те, що ти там прочитав чи у когось почув, а це те, що ти пережив. А наша пам'ять емоційна, ми пам'ятаємо те, що ми пережили, і це формує нас як особистість. Тому, які б там виклики перед вами не виникли, або ви перед ними, завжди знаходьте першопричину цього явища і слідуйте, так би мовити, в цьому фарватері. Тоді з вами все буде добре. Тоді ви, ви вийдете із цих конфліктних всяких взаємин, не будете безкінечно доводити, що ви вже дорослі своїм батькам і так далі. І ще одна є проблема в цьому вічному конфлікті батьків і дітей. Так воно склалося, що, як правило, один із батьків у нас кармічний. І він е, грає, ну, м'яко кажучи, негативну роль у нашому житті. Це зроблено спеціально для того, це любляча вас душа насправді, але це так створено спеціально для того, щоб оцей період е, квантового переходу, коли все пришвидшилось до неймовірних просто шалених темпів, у вас був такий стимул, такий золотий копняк, що вам хотілося вирватися із, із-під опіки таких, е, да, таких батьків, що вам хотілося швидше набути самостійності і таке інше. Тому, коли ви дозрієте до усвідомлення ось цієї першопричини цього явища, то обов'язково проведіть мантру всепрощення. Е, байдуже, ваші батьки є сущими чи вже пішли за межу, просто скажіть, запаліть там у себе на кухні свічку, Сядьте, заспокойтеся і скажіть їм, живим чи вже е, у кращому світі, якщо вони знаходяться, скажіть: я прощаю і я прощений, я прощаю і я прощений, я прощаю і я прощений. І все. І ви тоді ці кармічні узли з батьками розриваєте, і це дає вам, ну, такий поштовх дуже серйозний і важливий. Чому? Та тому що ваші життєві сили були витрачені на оцей конфлікт з вашими батьками перш за все. А ваші життєві сили знаходяться в аспектах вашої душі. Отут у нас на землі у нас вісімнадцять аспектів нашої душі, в тому числі один із них от, пов'язаний з тим, що ми його там спалили на ці конфлікти з батьками. А для того, щоб ви рухалися далі, для того, щоб ви могли спокійно, <clears throat> вибачте, перейти в іншу мірність, а саме заради цього <clears throat> виникає оця турбулентність зараз на землі, ви повинні зцілити не менше дев'яти аспектів, а краще більше із вісімнадцяти. В середньому у більшості людей зараз від чотирьох до шести аспектів е, душі зцілених. Що це означає? Що ви тільки на третину самореалізуєтесь, тому що якщо у вас немає життєвих сил, а вони в аспектах вашої душі, їх всього двадцять один, три там у вищому світі, як е, <laughs> ваш відбиток енергетичний знаходиться, зберігається у ваших е, небесних батьків і вашого боженого або хрещеного, е, які створили вашу душу. От, вклавши частину своєї енергії в вас. А ось тут на землі вісімнадцять аспектів. Тобто ви, ви зацікавлені в тому, щоб якомога менше цих е, кармічних вузлів у вас залишалось, якомога менше було ось таких джерел втрат ваших життєвих сил. І коли ви собі повернете ті аспекти, коли ви їх зцілите, у вас ніби крила виростуть за спиною, у вас, вам захочеться зовсім іншої самореалізації, не такої скромної, як зараз. Вам захочеться подорожувати, вам захочеться писати картини маслом, вам захочеться змінити ту нудну роботу, яку ви терпите тільки через мотиви виживання. І ось коли ви відчуєте, що у вас за спиною виросли крила, Коли ви відчуєте такий ентузіазм до життя, це означає, що ви зцілили дев'ять і більше аспектів вашої душі. І ось тоді ви можете включитися в нову самореалізацію, ви можете досягти абсолютно нових можливостей у своєму житті. Але спочатку ви зробіть себе, зціліть себе від тих кармічних вузлів, які забрали вашу життєву силу, які, яку ви залишили там, у своєму минулому. Тому бажаю вам все-таки прийти до нас навчатися, набратися мудрості, повернути собі втрачені аспекти своєї душі, і тоді у вас навіть не будуть виникати ось такі запитання, які у вас виникають, коли ви живете життям людини зовнішньої уваги. Бережіть себе. До наступних зустрічей. Намасте. Я визнаю і ціную вас Бога.